Останнім часом усі обговорюють пілот Fallout і те, як майстерно він занурює у світ пустки. Але задовго до того, як ми побачили Гуля, Люсі та інших, був серіал, який встановив золотий стандарт для перших епізодів. «Пуститися берега» вважається одним із найкращих серіалів усіх часів, який тримав глядачів у напрузі до останнього кадру. Завдання пілота – познайомити нас із героями, занурити у світ серіалу та розповісти цілісну історію, яка б зачепила глядача і змусила його чекати на продовження. Реалізувати все це на п'ятдесяти семи сторінках сценарію. Виклик не з легких, але перша серія «Пуститися берега» справляється з цим майстерно. Сьогодні я хочу розібрати, як саме Вінсу Ґілліґану вдалося презентувати концепцію шоу, глибоко розкрити характер Волта та вибудувати завершений самодостатній сюжет. Розглянемо пілот серіалу. Будь-яка перша серія починається з тизера, структурного елемента, покликаного миттєво захопити увагу глядача. Тизер цього шоу відкривається вражаючим візуальним рядом. Водій, щосили вчепився в кермо, педаль у підлогу, переривчасте дихання. Його погляд прихований за склом протигаза. На ньому лише цей протигаз і білі труси. Цей абсурдний образ підсилюється смертельною небезпекою. По підлозі розтікається брудна рідина, що піниться навколо двох трупів. Це питання життя і смерті. Тизер поєднує в собі загадку, напругу та чорний гумор, змушуючи нас прагнути відповідей. Саме так і має працювати ідеальний вступ. Кадр застигає на герої, який готовий стріляти в першого зустрічного копа. Більшість епізодів розбиті на тизер і чотири акти з рекламними паузами між ними. Хоча пілот «Пуститися берега» спочатку вийшов без реклами, він все одно дотримується цієї чотириактної структури. Кожен акт виконує свою роль, встановлюючи нові важливі аспекти серіалу та характеру Волтера Вайта. Тож давайте простежимо, як пілот передає все, що потрібно знати глядачеві, починаючи з першого акту. «Пуститися берега» – це шоу, зосереджене на протагоністі. Саме його ріст, зміни та рішення рухатимуть сюжет, тому глядачеві важливо розуміти його мотиви. Як каже Вінс Ґілліґан, глядач не обов'язково має погоджуватися з тим, що робить Волт, але він має розуміти, чому він це робить. Вінс Ґілліґан досягає цього за допомогою знайомого прийому «День із життя». Ми бачимо, як Волт викладає хімію апатичним і неповажним учням. Це явно не приносить задоволення чи винагороди. Далі ми бачимо його другу роботу на автомийці, що сьогодні для нього особливо принизливо.
Ми знайомимося з його вагітною дружиною Скайлер і бачимо, що їхній шлюб не надто пристрасний. Ми зустрічаємо його сина Волтера Молодшого, який захоплюється своїм грубим дядьком Генком. Генк – агент О Б Н, який нещодавно провів велике затримання наркоторговців. Хоча в пілоті це не відіграє важливу роль, робота Генка – це також постійна загроза, що тяжітиме над Волтом до кінця серіалу. Разом усе це дає відповідь на найважливіше питання – чого не вистачає в житті Волта. Перший акт показує, наскільки Волт безсилий. Він пасивний, дипломатичний і, попри те, що він блискучий хімік, живе життям, де його постійно принижують. Показуючи нам звичайний день Волтера Вайта, ми бачимо людину, яка прагне контролю та мети, але не має ні того, ні іншого. Це встановлює його норму, що готує нас до аномалії, яка стається наприкінці першого акту, коли він раптово втрачає свідомість. Це і є зав'язка шоу та початок подорожі Волтера Вайта. Передумова – це стислий виклад того, про що серіал у своїй основі, і завдання пілота чітко донести це до аудиторії. Для шоу, що зосереджені навколо протагоніста, передумова зазвичай звучить так: життя головного героя перевертається з ніг на голову, коли стається X, тому він вирішує зробити Y. Другий акт відкривається з X. Волт раптово стикається з власною смертністю. Поки він намагається з цим впоратися, він згадує пропозицію Генка взяти його на рейд. Там він дізнається більше про метамфетаміновий бізнес і випадково бачить колишнього учня, що втікає з місця подій. Отримавши всю цю інформацію і обдумавши своє становище, Волт знаходить свій Y. І ось ми маємо передумову шоу. Вчитель хімії дізнається, що в нього термінальна стадія раку, і вирішує варити мет, щоб заробити грошей для своєї родини. Тепер, коли передумову встановлено, ми бачимо, як рішення Волта починає впливати на те, ким він є, у третьому акті. Людина, чий страх більший за її бажання, або людина, яка не має великої всепоглинаючої пристрасті, або та, хто має терпіння і не чинить опір, не може бути стрижневим персонажем. Третій акт показує, як бажання Волтера Вайта починають переважати над його страхами. Він краде лабораторне обладнання зі школи. Він знімає всі свої заощадження і віддає їх Джесі, щоб той купив фургон. І він отримує перший справжній смак влади, коли він із сім'єю купує одяг. Група хлопців глузує з Волтера-молодшого, і Волт зривається. Волт б'є під коліно спортсмена, змушуючи його болісно впасти на підлогу.
Перш ніж приголомшений хлопець встигає встати, Волт всією вагою наступає йому на щиколотку. Скайлер і Волтер-молодший шоковані. Це те, чого Волт, якого вони знають, Волт із першого та другого актів, ніколи б не зробив. Стоячи тут, Волт відчуває певну владу, ту, що прийшла через відсутність страху. Волт змінюється. Хоча це невелика зміна, я б стверджував, що цей момент сигналізує про те, що «Пуститися берега» не буде про статичного персонажа. Це про те, як ситуація трансформує Волта. Поки Волт стоїть там, насолоджуючись владою, ми задаємося питанням, ким він може стати. Фінальний акт епізоду замикає коло і з'єднує всі крапки, що пояснюють побачене в тизері. Ми дізнаємося, що Волтер майстерно варить мет завдяки своєму знанню хімії. Це те, що дасть їм перевагу в наркосвіті, а також підживить його его. Але це також знайомить глядача зі світом, який серіал досліджуватиме далі. Буде багато варіння метамфетаміну, буде багато небезпечних наркоторговців, які погрожуватимуть їм, і буде багато моментів на межі смерті чи викриття. Четвертий акт – це смак того драйву, який обіцяє шоу. Класичний приклад, який змушує сказати «цікаво, що з ними станеться в наступній серії». Поєднуючи всі ці елементи, пілот також встигає розповісти задовільну історію людини, яка виривається з монотонності та безсилля свого звичайного життя. Він повертається додому і лягає в ліжко до Скайлер. Дивне відчуття охоплює його. Це полегшення від того, що він живий, змішане з жахом, що життя не триватиме довго, це страх бути спійманим, це трепет вперше в житті від ризику, це збудження у багатьох формах. І оскільки він не може про це говорити, є лише один спосіб випустити це назовні. Вінс Ґілліґан зосереджується майже виключно на протагоністі в пілоті, даючи йому час повністю розкрити характер Волта. Водночас це встановлює все, що потрібно знати глядачеві, щоб вирішити, чи хоче він дивитися наступну серію. Тон, темп, персонажі, тематика і так далі. Це перший крок на новому шляху для Волтера Вайта, який нарешті припинив ходити уві сні по життю і переслідує свої бажання, куди б вони його не привели. А який момент у цій серії став вирішальним саме для вас? Чи повірили ви Волту з першої хвилини, чи його трансформація здалася вам надто динамічною? Пишіть свою думку в коментарях, обговоримо структуру цього шедевра разом. І якщо ви хочете й надалі занурюватися у приховані сенси культового кіно, підписуйтесь на канал. Дякую і побачимось у наступному розборі.